Пиятика, яка закінчилася вбивством. Днями цю спокійну вулицю сколихнула моторошна звістка. Стурбований чоловік попросив перехожих викликати швидку для свого товариша, який не дихав. Однак чоловік приховав найголовніше. Ранок чотирнадцятого січня на цій вулиці почався з приїзду швидкої та поліції. На місці вони знайшли тіло чоловіка та ніж, який був у крові.
Попередньо правоохоронці з'ясували, що господар оселі, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, наніс п'ятдесятирічному чоловікові ножові поранення. А вранці чотирнадцятого січня виявив того без ознак життя. Відтак повідомив до поліції та викликав швидку, втім не зізнався про свою причетність до смерті знайомого. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група і працівники карного розшуку Рівненського райуправління поліції. Правоохоронці виявили на тілі загиблого численні проникаючі поранення спини, плеча та лопатки.
Пані Наталя працює навпроти будинку, де сталося вбивство. Жінка з острахом пригадує події того дня.
Все так тихо, спокійно. Ну, приходили до нього, звісно, хлопці приходили, щоб там мати якісь були, крики, знаєте, ну не було таких скандалів. Вранці, да. Він попросив, значить, просто, щоб подзвонили в скору допомогу. І пояснив, що там просто лежить людина, ну, то лі без у цього життя, знаєте, признаків життя.
Пані Наталя додає, навіть не підозрювала, що тієї ночі сталося вбивство. Про це жінка дізналася вже на наступний день від сусідів.
І знов тиша, спокій. Таке ж враження, що там продовжується нормальне, собі таке тихе життя. Все, ну, я закінчила роботу, пішла. А вже п'ятнадцятого числа от таке нам розказали, що це, коли він вже скору дзвонив, оказується, вже людина ця була мертва.
Разом з тим жінка каже, попри те, що підозрюваний випивав, ніколи б не подумала, що він здатний на вбивство.
Чесно, такого не очікувала. Для мене це, наприклад, ну, навіть, ну, якби була агресивна людина, якби він там не кидався до тебе. Ну, вживали, там видно було, що все ж таки трошки, ну,
Чоловіка затримали та повідомили про підозру. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу.
Поліцейські затримали п'ятдесятисемирічного рівнянина в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. За фактом умисного тяжкого тілесного ушкодження слідчі відкрили кримінальне провадження та повідомили зловмиснику про підозру.
Правоохоронці наразі проводять необхідні слідчі дії з метою встановлення усіх обставин смерті п'ятдесятирічного рівнянина. Дарина Черемшина та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.